Понад 20 днів на Прикарпатті тривають пошуки 27-річного громадянина Франції Чарльза Мінарта, який в період з 3 по 6 січня планував здійснити сходження на Говерлу від урочища Заросляк та мандрувати Карпатами до міста Рахів Закарпатської області. Однак 12 січня до яремчанських надзвичайників надійшло повідомлення від представника посольства Франції в Україні про те, що громадянин Франції востаннє виходив на зв'язок 3 січня.
Період з 3 по 6 січня планував здійснити сходження від селища міського типу Ворохта, урочище Заросляк, до гори Говерла та мандрувати Карпатами у напрямку до міста Рахів Закарпатської області. Рятувальниками було проведено моніторинг реєстрації гірськими маршрутами, проте вказаний громадянин не реєструвався. Ворохтянськими гірськими рятувальниками та рятувальниками поста Заросляк було обстежено основні маршрути сходження до вершини гори Говерла зі сторони селища міського типу Ворохта. Також закарпатськими гірськими рятувальниками обстежено маршрути сходження на Говерлу зі сторони Закарпатської області. Наступними днями нашими гірськими рятувальниками пошуки проводились по маршруту на гору Говерла через гору Мала Козмеська та Велика Козмеська, а також обстежувався маршрут з урочища Бабина Яма на гору Говерла. Також наступного дня пошукові роботи проводились ще по трьох напрямках: це урочище Заросляк, озеро Несамовите, також водоспад Говерлянський Гук та урочище Бабина Яма, а також обстежено напрям до озера Несамовите та ділянки Чорногірського хребта, а також кулуари між зеленим та синім маршрутом на гору Говерла, також західний кулуар біля синього маршруту на гору Говерла. Трьома групами було обстежено ділянки Чорногірського хребта та кулуари гір Брескул, Пожижевська та напрямок до озера Несамовите, а також кулуари між зеленим та синім маршрутом на гору Говерла та між горою Говерла та Брескул. Закарпатськими рятувальниками обстежено маршрут від села Богдан до гори Туркул, а також будівлі на полонині Туркулівській Рахівського району Закарпатської області. Наразі особу не знайдено.
Нагадуємо, що 23 січня, за даними станції лавинного спостереження Пожижевська, в результаті проведення лавинного дозору по маршруту Пожижевська-Данциш-Говерла виявлено зійшовшу лавину хуртовинного снігу. Дана лавина штучного походження об'ємом 2160 метрів кубічних. Попередньо спостерігалось сильне перенесення і накопичення снігу внаслідок низової хуртовини. Ще дві лавини зійшло вночі 20 січня зі східного схилу гори Брецкул. Об'єм зійшовших лавин становить 8250 метрів кубічних та 2025. Жертв та постраждалих немає.